Міська бібліотека знову стала місцем зустрічі справжніх шанувальників літератури. Серед відвідувачів пані Лілія, яка приїхала до Кременчука з Донеччини три роки тому. З інтересом до психології та любов'ю до книги жінка часто буває у бібліотеці, тому з радістю долучилася до події презентації нової збірки місцевої поетки.
Якщо є час, завжди приходжу сюди в бібліотеку, знаєте, з таким натхненням, бо тут можна змінити емоції, дізнатись більше, чим ти знаєш. Тут завжди затишно і гарно.
А ви знайомі з творчістю Тетяни Булат?
Знаєте, ну так, щоб особисто ні, ну дуже так приємно вражена відгуками від людей і маю таку думку, що це мені сподобається. Ну, принаймні, в мене такий настрій.
Загалом збірка поділена на чотири розділи, кожен з яких присвячений окремій тематиці. Останній четвертий про красу. Як розповідає пані Тетяна, натхнення черпала просто неба. Виходила на подвір'я, сідала поруч з квітами, спостерігала за ними і народжувалися рядки про природню гармонію. Водночас у книжці авторка не оминула й болісні сторінки сучасної історії. У віршах можна впізнати емоції, знайомі кожному українцю.
Ця збірка, мабуть, те, що за багато років наболіло в моїй душі, те, чим світиться моя душа, те, чим вона живе, те, чим вона надихається. І, мабуть, про те, що навколо нас, і важке сьогоднішнє, сьогодення наше таке важке, і радісні хвилини життя.
Згодом до поетичного вечора долучилися випускники та курсанти льотного коледжу, вихованці Тетяни Булат. На підтримку наставниці пролунали вірші з нової збірки у їх виконанні. Особливо емоційно сприйняла публіка поезію під назвою «Сповідь вертольота», яку прочитав випускник навчального закладу Владислав.
А в мене небо синь перед очима, вдихнуть повітря, вирівнять баланс. Мені ще не пора на, на відпочинок. Я можу, можу, дайте тільки шанс.
Привітати поетку завітали й інші представники місцевої творчої спільноти. Серед них письменник Володимир Шевченко та Олена Родіна, керівниця народного колективу сучасної пісні. Зазначимо, що збірка «Перлини української душі» вже доступна для читання у Кременчуцькій міській публічній бібліотеці за адресою вулиця Соборна, дев'ять дріб шістнадцять. За словами Тетяни Булат, видання є двотомником, а презентація другої частини запланована на осінь.